Головне управління Державної податкової служби у Закарпатській області сформувало план-графік документальних планових перевірок на 2026 рік. Його затвердили та оприлюднили наприкінці грудня 2025-го. До плану включено 56 суб'єктів господарювання, це 50 юридичних осіб і 6 філій. Порівняно з 2025 роком кількість запланованих перевірок зменшилася на 11%.
Так як і, в принципі, в попередньому, сформування плану графіку перевірок проводилося по ризикоорієнтовній системі. Тобто до плану в першу чергу відбиралися платники, у яких наявні ризики високого ступеню. Жодних платників без наявності таких ризиків до плану не включалися. В першу чергу орієнтир був на розрахункових можливих сумах недоплат з податку на прибуток та податку на додану вартість. Досить широке коло галузей на цей рік включено. Наявні суб'єкти таких галузей, як роздрібної та оптової торгівлі, так звані рітейлери, наявні платники оптової та роздрібної торгівлі пальним, мережі АЗС, металообробка, так як в попередніх періодах у нас такого бізнесу в принципі майже не було, але з теперішніми умовами багато релокованих підприємств займається саме там металургією, металообробкою, будівництвом якогось виробничого обладнання. Вони так само є частина платників, які включені на цей рік до плану перевірок, і розповсюджені на даний момент в таких галузях, як будівництво. Бачимо по нашому регіону, що інтенсивно відбувається забудова.
За результатами перевірок у 2025 році донараховано понад 376 мільйонів гривень, із яких близько 89% уже узгоджено.